Ми з Вадиком приперлися на презентацію книжки нашого друга Анатолія Демського «ЧАД, ЧАД.
Він нічого не сказав. Він керівник республіканської чорної партії.
Чорнобиль Анатолія Демського». Сер Анатоль ліквідатор, він трошки розкаже нам про всякі різні штуки, про свій власний досвід.
Да, його спитали, а що ж альтернатива там? Коротше, на конкретні питання, як жити з цією радіоактивністю.
Такого досвіду мало хто має в Україні.
Станції, розумієш, вони були побудовані шістдесят дев'ятий сімдесятий рік десь. Тобто так же, як Чорнобильські.
Ну, землетрясение у них всю, всю их жизнь, сколько они себя помнят, сколько...
Ні, землетрясіння так, але у них е, була, <coughs> вони побудували стіну там е, п'ять і сім десятих метра, значить, висотою. Вони не розраховували, ну, не розраховували там на шість з половиною сім балів.
Ну да, і цунамі, що таке зразу три.
А,
А тут було чотирнадцять балів. І при землетрусі е, вони встигли, значить, стержні, значить, заглушити реактори всі. От, почав працювати, але ж треба електроенергія.
ну да.
Електроенергія також постраждала, да, значить, обрубала їм там електроенергію. Включився ці додаткові дизель-генератори. Але дизель-генератор у них був розрахований на шість годин.
И они повторно включили эти?
Ні, електроенергії не стало, включилися дизель-генератори, які підтримували насоси, які охолоджують реактори.
Ага, я понял.
Треба ж весь час охолоджувати.
Ага.
Але хвиля, яка була, вона два рази була більше, пере... затопила ці всі приміщення, тому що дизель-генератори, як правило, знаходяться в підвальних приміщеннях, десь там внизу, так як і в Чорнобилі, між іншим.
Ну да, я понял.
От. І вони перестали працювати. Без охолодження, да, ці, е, реактор не може працювати. Він,
А у вас как бы, ну, общение идет. У вас свои источники какие-то, да, или...
ну, далі, далі відбувається що?
О, кстати.
Починається нагріватися це все до температури там тисяча п'ятсот десь до двох тисяч градусів.
Ага.
Пар починає реагувати з цирконієм, з яких складаються ці.
Стержни.
Получається окис цирконія і водень. Водень скопичується зверху, якщо його не стравлювати, він вибухає. І рознесло ці три реактори, перший, другий, третій, перший, другий, четвертий. На третьому, на третьому встигли щось зробити. От зараз атомна, вона має бути, але вона має бути настільки е, е, захищена, продумана і так далі.
Захищено, продумано.
Але захищена, продумана, вона дуже дорога. Але виявляється, що якщо не доробити всіх, е, е, всього того, що потрібно в, в смислі безпеки, то вона стає в мільйони разів дорожча, як показує Чорнобиль.
Понятно.
Всі ці гроші, які витрачені за двадцять п'ять років зараз на інвалідів, вони всі мають повищений, значить,
І це все буде в Японії зараз.
Да, за... Якщо вони платять п'ять тисяч доларів за, за добу роботи, то не нісенітниця.
Це нісенітниця.
Ні, це може бути.
Це вони так і оцінюють, вони правильно оцінюють.
Це тільки у нас оцінювали, значить, тридцять рублів в місяць відрядження, так?
Це в нас все безкоштовно.
І помножено на півтора, на два перебування в
Я собі не уявляю, для, для чого вони не, одразу не звернулися до, до, до панства, до, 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 до світу. А оператор, приватний оператор...
Вони знову не розповідають, ніхто не зацікавлений в тому, щоб сіяти страх і жах.
Знали правду.
Але потім будуть закривати, потім, так. Да.
Після Чорнобиля багато ми зараз бачимо таких, от, які там е, воду, значить, з, після е, фільтра е, е, роблять.
Але Чорнобиль був в Україні, був в, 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 в ес ер ес ер.
От, от, от Гвоздь Олексій на спеціальній програмі сказав, що м'ясо треба е, замочувати і все таке інше. Ніхто ж цього не перевіряє. Всі знову опустились на той рівень, який був до Чорнобиля.
Тут багато разів все.
Все те вже купується, все, тому що ми ніщі є. А вони платять п'ять тисяч, і правильно вони роблять, тому що людина, стар... людина страждає. Людина потім на ліки, і головне, на ліки для своїх дітей і внуків, вона не для себе навіть, а для їх. Ніхто ж не досліджував цієї теми. Ніхто не знає, що буде. Зараз техногенний е, і радіаційний центр, радіаційний, значить, фон вже в два рази вищий, чим він, е, чим природній.
Да, печально, але чітко.
І всі, да, нормально. Головне, щоб ти нормально відпочивав собі, кондиціонерчик включив, щоб телевізор працював. А про те, якою ціною це дістається, ніхто не хоче думати навіть. Гроші є, а землі то в зоні гуляють, і вони будують ці хатиночки зараз вже, вже є, був якийсь там цей репортаж, що вони будують свої будиночки, хатиночки в гирлі Прип'яті. То там же ж, що там? Да, вони міряють цим от, да, там десять, там, ну там двадцять мікрорентген. Але от ми їздили там з сином, ми їздили там з возиком. Чим ближче до станції, да, я, я думав, що мій прилад не працює вже тут. Але раптом біля станції він починає працювати. І там вже не десять, там вже сто, там вже тисяча, ну, мікрорентгени. Там вже великий, надзвичайно великий доза. А вони настільки прогрязли в своєму е, цьому в брехні, що вони вірять тому, що він, вони самі кажуть, їх там приспішники. І будують там, і будуть там розвлікатися там, все таке. Тобто, а, а, а це скільки, рано чи пізно ж Воно навіть у них, вони думають, що вони там кондиціонерами і там водою.
Зараз в Чорнобилі, зараз в Чорнобилі зосталося там, де решта цього палива, воно всередині є, так?
Не всередині, а навколо, навколо, в зоні, в зоні.
Є. А всередині там зосталось?
Дивись сюди. Всередині, звісно, стало. От по, от по плутону.
Там було сто дев'яносто тонн палива, і частина якась вибухла.
От. Я зараз, я, я просто мало часу, мало часу.
А решта то що? Ланцюгова реакція.
України по цезію і стронцію. Ти думаєш, що він змінився? Набагато. Не змінився. Він розповзся. Там стало менш е, е, фіолетове, але у нас стало більше фіолетового. Це по цезію і плутонію.
Головне більше.
От по плутонію, по, по цезію і стронцію, а от по плутонію. Вот.
А у нас в Чорнобилі був плутоній там?
Здрасте. А на чому реактор працює?
Так?
Уран перетворюється на плутоній, із нього роблять зброю і так далі. Плутонієві бомби, самі дешеві.
І вже в реакторі.
От, от плутоній. Зараз ця яскрава плямка, вона не менше яскрава, менш яскрава. Але у нас тут в Києві стала більш е, темна. Воно ж нікуди не дівається. двадцять чотири тисячі років на розпад. Тобто нам ще жити і жити з цим. Ніхто цього не розуміє. Треба захищатися якимось чином, знати, як це робити.
Як?
Як захищатись?
Захищатися треба наступним чином. Треба е, обов'язково мати фільтри. Обов'язково. Їх вчасно міняти. Інша справа, що можна робити фільтри в десять разів дешевше, ніж ті, які продають. На е, активованому вуглі, вуглецю, який продається, п'ять цих от, е, упаковочок маленьких по сімдесят копійок вистачає на місяць.
Фільтр для води?
Для води, да, на місяць при... Коли дуже вода грязна, раз на два тижні, е, але це п'ять гривень, а не п'ятдесят, скільки коштує фільтр. Треба м'ясо перед тим, як користуватися, треба його замочувати в солоній води. Коротше, є набір факторів, який зменшує ризик в десятки разів. І це треба знати всім.
Mm. А є така організація?
А не, а не, а не е, е, це робити вигляд, що немає нічого навколо, як нам кажуть. Вони таблетки з е, е, йодні ковтали, а нам, я от працював на київському реакторі, нам не давали. Для того, щоб ми комусь не розповіли і все таке інше. А вони, їх сім'ї, ковтали. Мене щитовідки немає через пухлину, яка була, тому що я не ковтав йод.
І дуже зараз там десятки разів це. О, тобто не можна ховатися від цього зла. Треба зрозуміти, що воно є, і навчитись з ними жити. Як з дикими звірями, як з, е, з машинами залізними, які їздять туди-сюди, норовять бити обов'язково там, якщо зазівався. Треба вміти жити з ними.
А в нас
Гавкнулася станція, значить, ну треба ж робити висновок якийсь. А зараз яка тенденція? Ага, відпрацювала станція е, свій ресурс, да, тридцять років. Ага, ну так а чого ж, тридцять років не було аварії. Так чого ж не продовжити? Це ж бабки, це ж чисті бабки.
У нас продовжили на Рівненській, да?
То, а як же?
На Рівненській?
Значить, про те, про наші станції і про розвиток нашої, е, нашої енергетики, це зовсім інша тема. Тому що е, ресурс, водний ресурс для того, щоб експлуатувати атомні станції, він вже вичерпаний давно. Чому? Тому що кожна атомна станція потребує дуже великої кількості води. Що значить води? Води, води. Вона поступає на охолодження з температурою там вісімнадцять градусів, а виходить звідти двадцять два двадцять п'ять градусів. Причому з великою кількістю радіоактивних речовин, які там є обов'язково, вони нікуди не діваються. Тому що немає, немає течі є завжди, є, завжди є е, регламентований кількість викидів, хоч в воду, хоч в повітря. І воно забруднює постійно. Е, я хочу сказати не тільки про радіоактивні речі, а й про те, що екосистема саме міняється. Чому? Тому що збільшується температура води і, і екосистема, як, значить, риба, е, е, як вона називається, вся, всі водорослі, все те, що є в річці, е, е, оці от, е, е, мікробіота вона називається. Там на Заході називається планктон. Вона не може вже жити при тій температурі, яка потрібна їй, яка існувала з доісторичних часів. Вона зараз набагато більше, і вона вже не виживає в цій системі. Вона помирає. А разом з ним помирає і все живе. Рано чи пізно помре. От. Але я написав сам собі, да, якось вночі став, думаю, що ж я такий, блін, дубовий. От. І я написав отаку от річ. Да?
Угу.
Я категорично проти атомної енергетики, яка принесла горе
Да.
сім'ї, моїй родині, моєму
Тільки тепер?
Тільки тепер. Да от тиждень десь, десь я от тормозив весь час, да? Всі кажуть, да, ну, ну нехай вони кажуть.